Привіт! Топіари своїми руками представляють, і з вами Алекс. Маєш негарний паркан, сітка, кирпич, дерев'яний забор якийсь не дуже гарний, профнастіл викидай. Ось ми маємо класну зелену масу. Правда? Тобі подобається? Тому розказую, з чого можна зробити живопліт. Поїхали. А за мною жива огорожа. І що? З туї смарагд. Можна також використовувати. Ось ялівець звичайний. Теж він, он, як бачите, такою великою масою йде. Потім ось туя колумна, теж набита густиною. Ще багато різновидність. Барбант є туя. Якщо хочете отримати із хвойних дуже швидкий приріст, це туя барбант, колумна, в неї більш така розкладиста хвоя. Саме така виглядає елегантно, прикольненька. Ось це туя смарагд. Це старенька жива огорожа. Да, формується на протязі вже 20 років. Була запущена, тому я тільки 3 роки назад її почав відновлювати. Потім ще в нас є ось дерен висаджений. Цікава така форма. Дерен пестролисний. Він в нього червоні стовбури, взимку листя опадають. Задумочка підняти його до цієї висоти, до рівня забора, щоб він закрив. І в літній період така жовта цікава зелена маса із зеленою масою туї. А взимку будуть такі стовбури червоні, червоного кольору, густі. Ну, буде отак. Поїхали. Що ще є? Ще можна використовувати тис. Теж дуже класна рослина, не хворіє, в нього практично немає шкідників взагалі. Тому раджу висаджувати. В Європі дуже часто його використовують, але він не дешевий матеріал. Але можете його черенкувати і садити. Так, що там іще в нас? Барбарис, але в нього опадають листки, і він не дуже такий симпатюля в період зимній. Потім можна використовувати з дерева. Це граб. Дуже класна рослина.
Коригується, стрижеться, блін, бомба. Тому раджу використовувати. Що ще використовується? Навіть вишню бачив, навіть клена бачив. Засаджується і стрижеться. Спірея використовується, пузироплодник використовується. Да, багато всяких рослин. Потім, але це рослини, які листяні, вони опадають нам взимку. За винятку граба. Граба, листя опадає на відновлення, тобто воно сухе стоїть, частково не все опадає. І після того, як по весні з'являється молода почка, вона відкривається і листок відлітає. Отаким чином. Але за счет постійно стрижки, оця скелетна маса, вона теж має цікавий вигляд і прикольно. Можете загуглити, побачити, наскільки граб крутий в стрижки. А потім у нас ще є от самшит. Теж ми зробили живу таку огорожу невеличку. Це відокремили город від пляжної зони, де ми відпочиваємо, загораємо і в общем, релаксуємо. Мене запитували, через скільки садить самшит. Самшит садим, ми посадили приблизно ось. Ось одна, ось друга. А тут сантиметрів 10, 15, 20. Тобто, в залежності, наскільки у вас багато вашого посадкового матеріалу. Якщо його не дуже багато, садіть навіть і 50 сантиметрів. Просто йдіть до того, щоб з часом його просто з'єднувати за що стрижки. І повторюю знов таки, стрижіть, стрижіть, стрижіть. Коли ви стрижете, будь-яка рослина набирає масу. Ось у нас туя таким забором крутезним. Теж запитував, через скільки посадка для туї. Ну, ось бачите, через скільки її посадили. Запитують 70 сантиметрів, говорять про те, щоб десь приблизно спеціалісти, щоб садити її. Да, можна 70, можна метр, можна навіть і 50, навіть і 40. Від цього рослина, по суті, не буде страждати. Але розумійте тим, що, бачите, ось вони посаджені. І ось рослина одна, ось інша. Вони вже трохи пожирають одну одну. Щоб ви розуміли, якщо ви ж садите живопліт, будьте готові тим, що всередині, зараз загляну, всередині, ось там такий безлад. Там сухе, он всяке. Да. І з ним особо не граються. Хочете, вичищайте, але довго з ним гратися ви не зможете. От з іншої сторони теж.
Ну, ось так ми виглядаємо. Цікаво, нормальна маса. Да? Да. Тому садіть теж, наскільки у вас вистачить посадкового матеріалу і часу, вашого терпіння, скільки ви можете чекати. От, і от будемо мати таку прикольну живу огорожу. А вона стрижеться на протязі 2 років, третій рік пішов вже стрижечка. Що ще хочу підказати? Наприклад, ви захотіли зробити її висотою 2 метри, ось як у нас. Ну, тут не 2, десь метр 90, ну не факт. Ми робимо, зрізаємо верхівки. Чому це робиться? Для того, щоб набрати бокові маси. Коли рослина укорочується, вона починає рости в сторону. Зрозуміло, верхні пагони теж б'ють, але для того, щоб отримати швидший приріст, зарізайте навіть змалку. Тобто, от така деревина, якщо це ви плануєте створювати живопліт. От якщо ви такі висадили, беріть зразу їх зарізайте, воно буде подвоювання, тобто буде йти отут, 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 отут. Тобто не один же буде центральний, а буде йти їх 4. І за що цього ви утворюєте більший приріст. І за що цього буде маса ширша. От. Ще порада. Бачите, жовте. Всі думають, можливо, у вас таке теж є, і ви не знали, в чому причина. Тому я вам відкрию такий, <laughs> це не таємниця, просто відкрию інформацію. Ось якщо зблизька подивитися, бачите, пошкоджено тільки ось трошечки. Зовсім. А далі вона зелена, все прекрасно. То це вражені ділянки стриглися, ну, не дуже гострим інструментом. Ну, пропустили цей момент і воно пошкодило хвою. Тому лякатися не потрібно. Не лякайтеся. Воно все відновиться і буде прекрасна маса. Зелена, по весні воно стартоне і буде прелість. Так що, друзі, кому було цікаво, ми тут, на місці. Завжди своїми порадами готовий вам підказати щось. Завжди піднімаю ті теми наболівші, де люди не розбираються, тому от. А ми далі з нашою зеленою масою продовжуємо. Слідкуйте, слідкуйте за нами. Ми з вами. До зустрічі!